Привіт, Петя. <laughs> Ось о чудо техніку придумав. Це ти понанизив, щоб вони дзьобали? Тяпа.
Да.
Тобі б туди, ге? Ой. Щас перелізу. Ось сьо. Так це ж мало, треба ще одного швирня.
На що, воно сідатиме?
Ні, ну такі же ж вони при купі б'ються.
Ну так так же ж їм азарт буде, вони бігти будуть, один поперед одного щоб їсти, а так же ж перестануть і все.
Щось як придумає, так ну циркач. Я б до такого не додумалася. Хай заботяться. Нема ніде ні травички, нічого. Артем понакошував ось, понакидали. Хай заботяться. Так, вилазить. Ти. Ой. О. А, Серега пішов. Я думаю, чого вони потікали. Рябіна вже чорна постигла. А малина посохла, хоч і погода така не жарка, але стара посохла повністю. А це ця, що повинна на осінь. Чи буде що з неї? Вон там де-не-де цвіт бачу є, але що тут чотири стеблинки тільки, а ця ось молода, а вершки по чогось посохли, погоріли. О, як гарно. Сонечко заховалося. А, чого ти кричиш? І ось малина вся посохла. Ой, як гарно в садку.
Наша кровать. Колись спали ми в дитинстві на ній, а тепер викинули. Ой, як викидали, баба, ой, чуть ли не плакала. Ви що? Це ж їхні ще кроваті. Була одна більша, а одна оця меншенька. Ми на більшій спали, а баба на меншій. А тепер в садку сидить. Ой, стоїть ця кровать. Ми називали не кровать, а кобила. Сьогодні спим на кобилі, не на дивані, на кобилі. Що, синулька?
Нічого, що папа.
Покосив, молодець. А піди подивися, кабачки понанизував на швирня.
Даша.
У нас сьогодні отдих. Поїхали трохи, скупили Артема до школи, трохи канцтоварів, одягу купили, ціни космічні. По канцтоварам ще все не скупилися. Що, синуль?
Щоб вони там їли?
Угу. Канцтовари ще всі не докупили, бо в Аврорі не можна доступитися. Якісь там ящики понаставляли. Ой, вітер. Ящики понаставляли. Людей вже повно. Пройшли медогляд. Вже починаємо трошки до школи готуватися, тому що час пролетить. Вже почнемо скоро картоплю збирати. То трошки сьогодні, трошки ще колись поїдемо, підкупимо. Да й соберемо до школи, нічого. О, куриця ходить. Ой, як хорошо. Огірки треба ще сьогодні закрити, більші засолить, менші закрити. І все. А, сьогодні ж Маковія, сьогодні перше серпня, тож вітаю вас всіх зі святом. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Під яблунею так холодок гарно. Ой, вставать. Вставать іти. Ми сьогодні приїхали. Дивлюся, валяється баклажка. Думаю, що за баклажка? Тяпа, ти чого мені зробив шкоду? А ти тільки що поливала квіти, із орхідей зливала воду і поливала всі квіти, бо воно ж там із добривом. В хаті всі полила, ну, звісно, і на вулиці ж поливала і ці бегонії, і калачики, ну всі квіти, які є. У вазонах всі поливала. А тоді, як гляну, Тяпа, Буде ота жопа бита. Немає одної, ну, на тих моїй етажерці немає, ну, одне місце вільне. Думаю, ну що воно там було? Що було? А тоді спомнила, що я в оту баклажку садила у стаканчики ці кліматіси. Черенкувала, кульочком отак обтягнула, щоб був парничок. І стояли мої, коренялися, да? Кліматіси. Ну, а Тяпа вирішив, <laughs> що зробить по-своєму. Я думаю, ну звідки та баклажка? І стаканчики з землею валяються. Да, Тяпа? Іди я тебе за ушко почухай. Іди да подьоргаю такого вредного такого. Чув? Ох і вредний, коли ти виростеш, не будеш шкоду робити. Кажи. Угу. Заліз під бату, знаєш, що я туди не достану. І тепер дразниш. Витягуй мені ту баклажку. Ось вільне місце і немає моїх квітів. Прибіг опять за мною. Угу. Давай ще пострижи мені ту петуню, яка одна осталася. Так що я навіть не знаю, що за цими баклажками наступні вони будуть летіти. Всім доброго вечора. Сусіди косять, покажу тихаря. Повикошували. А я прийшла в свій шаламашник. Буду займатися сьогодні огірками. Вчора зібрали. Угу. Вчора зібрали. Сьогодні треба довести їх до ладу. Деякі законсервувати, деякі посолити більші. Флокса починає цвісти по другому кругу у мене. Ця вже ось відцвілася, яка почала цвісти на початку липня, а тепер буде ще раз. Бачите, викидає кліматіс. Цвіте гарненько, але якийсь він такий не плететься. Падає його, чи крижила он. Молоденький пішов. Кампсіс. Треба взяти да його теж постригти, бо всі гілки сусідам. А вони такого не люблять, щоб до них якісь гілки переки... Ну, ви мене поняли, виходили на їхню територію. Вони тоді обрізають і нам складають. Покажу гібіскус, гляньте. Усіяний квітами.
Віталівна на горизонті постіране винесла. Тяпа он виглядає. Думає, що б його зробити. О, і тяпа он, гляньте. А це біга-біга і за п'яти хватає. Хоч би що.
Повішу за пояс, щоб щось совість.
Угу.
Я
О, сонечко, дивіться, зловила. Де воно? О! І яблучко якраз там, де сонце. Де воно? О, о. Так, і ти, і ти мить банки. Красотульки мої цвітуть. Треба буде повисаджувати звідсиля на інше місце. Да, то Ярикові штани. Та вже оцвілася. О, такі вони гарненькі вже ж. Чуєте, банки покинула і мотаюся по квітах. А банки хто буде мить? Не знаєте? Я не знаю, поки покажу вам цю красоту. Зараз Віталіна під хвоста як дасть, мені скаже, коли ти будеш мить банки, огірки поночі будемо закривати. Пішла я, бо точно от грибу по перше число.
Аню, ми вже сім часов, коли будемо закривати?
О!
Коли? До дванадцяти ночі.
Вже я ж казала, тільки що, тільки що таке сказала. Пішла я, бо получу по перше число, сьогодні, правда, перше число, ну до першого вересня. Ну що, банок я намила, огірки вже перемила, посортувала, ці личаки буду солити, а ці будемо консервувати. Пішла тільки що дозбирала патісони молодесенькі, маленькі. І зараз буде баночка, мабуть, патісонів побачу. А то огірки закриємо. Нехай будуть. Ніхто не знає, який буде на наступний рік врожай. А ці зараз холодною водою залью. І хай стоять, поки з тими справимося, ці і настояться у водичці.
Так, все. Я їх вже поперемивала по два рази. Тепер хай у водиці. Зараз беру баночки і наповняємо огірочками і такими патісонами. Зараз пообрізаю їх. Ось дивіться, які маленькі, вони такі хрумтючі, хрумтючі. О. Так що у нас сьогодні на вечір огірки. Вчора зібрали, сьогодні доладуємо. Понаповняла я літрові баночки огірками. Вийшло три баночки огірків, баночка патісонів і баночка кабачків, бо не хватило, бігала раз по патісони, думала хватить, потім по кабачки, поки наповнила банки, як тридцять разів на город сходила. Так, там вода гріється, Віталіївна буде ці доробляти, я пішла до тих великих. Все, ми справилися з огірками. Гляньте, яка хмара. Чорнюща, вже вечір, начало десятої. Йдемо до хати. Ох, які хмарки. Місяць заховався. А ми тепер збираємося до хати. Справились з усім. Йдемо відпочивати. О, зараз місяць заховався. Так ярко світить. Ох, яка насунула. Хотіла показати місяць, хмара застряла, стала над ним і все, і не туди, і не сюди.
Каже всім доброї ночі, тихої ночі, да, Рижий? Головне тихої, але вже прийшло повідомлення, повітряна тривога. Кожну божу ніч повітряна тривога. О, місяць. Місяць виглянув. Показую наші плоди, кабачки, огірки, патісони. Знову копілочку у погреб додаються наші заготовки на зиму. Підписати обов'язково не забудь. І спустимо. І так потрошку-потрошку і додається. Все, огірочки готові, підписані, закриті. Отака смакота. Теж зробили в маринаді з кетчупом. Один маринад на все. Тому що там на порцію якраз на п'ять літрових банок, то ми і забебехали. Люди вже помідори консервують, а ми ще тільки з огірками. Ніяк не розберемося.